Поранених в Кривому Розі зросла до п'ятнадцяти, п'ятеро людей у важкому стані і розгорнуто штаб, де власникам потрощених осель видають О С Б-плівку, деревину і саморізи. А це все допоможе оперативно провести тимчасовий ремонт. І тут же приймають заявки на матеріальну допомогу. Аварійно-рятувальні роботи на місці удару завершені. Нагадаю, зранку росіяни двічі вдарили балістикою з Криму по Кривому Рогу, спочатку по готелю, а потім повторно по рятувальниках, які працювали на місці обстрілу. Одна людина загинула, це жінка, яка в тролейбусі проїжджала повз місце удару. Пошкоджено також інфраструктуру, підприємства, житлові будинки, адмінбудівлю, медичний заклад, дитячий садок і школу. Горіли магазини та авто. Момент одного з влучань потрапив на відео. Давайте його побачимо. А от по Дніпру ворог вдарив двічі е, надвечір шахедами. Горіло кілька об'єктів інфраструктури, пошкоджено десять приватних будинків. Один з них двоповерховий, зруйновано вщент. Один чоловік дістав поранення. Він самостійно звернувся до медиків. Ось що розповідають мешканці понівечених будинків про цей удар. Одну з жінок врятував від поранення уламками її пес.
Підбіг, лапами на мене киданувся, і я думаю, він здурів. І він мене вибиває, і я викидаюся в коридор. І тут такий сильніший взрыв, і він на, я на полу, а він на мені. Ну і благо, що штори були, і, ну, жалюзи, которые выбросили туда, спасли вот это все жизнь. Это я благодаря Богу собаці. Шок был, шок, позвонила дітям, щоб вони з многоэтажки спускалися і бігли в бомбоубежище.
Пролунав вибух. Ми з жінкою спали, підскочили. Дах дирявий, вікон немає. Вискочили на двір, горить газова труба. Почали тушити пожар. Приїхали МЧСники, приїхала поліція, почали допомагати. Ну і все. Це нас і врятувало. Ми були, виходить, за трьома стінами. За трьома стінами. Одна ще, ще зруйнована, і вона нас, на, наше життя зберегла. Я нарахував близько двадцять, двадцять два вибухи. Один е, подарунок прилетів, ви ж бачили, вон, до нас. Що сказати? Будівля зруйнована, життя зруйноване. Дякуємо Путіну.
І під час атаки також побило вікна в дитячому садочку і в школі. Дитячий садочок вже відновив роботу, а от школярі сьогодні навчатимуться онлайн.
Під атакою була і Одеса, звісно, балістикою з Криму росіяни атакували порт, влучили в цивільне судно під прапором Барбадос, що перевозило пшеницю. Загинули четверо людей, ще двоє дістали поранення. І також пошкоджено ще одне судно, причали, склади для зберігання зерна. Безпілотником «Герань-два» росіяни вгатили по Харкову. Влучання було в землю між приватними житловими будинками. Пошкоджено скління двох домоволодінь, гараж і автомобілі.
Вночі сьогодні було влучання зовні схожого на шахеда. Було пошкоджено один будинок жилий, одне приміщення гаражного типу, а також паркан. Інших постраждалих осіб на даний час немає.
В Сумах знову під атакою був логістичний центр нової пошти. Горіло триста квадратних метрів. Шахед влучив у дах. Частина посилок, які були в приміщенні, згоріла. Їхня точна кількість ще невідома, розповів нашим колегам з Кордон Медіа завідувач складу. На момент вибуху на території було два працівники, які вивантажували товар. Вони не постраждали. Через